Зовсім скоро на весь світ спуститься різдвяне світло та радість прийдешніх свят. У цей складний для українського народу час ми бажаємо кожному з нас найскорішого миру, любові, злагоди і щастя, котрі можна знайти навіть у самі темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. А народам, які протягом всієї війни підтримують Україну, ми висловлюємо подяку та щирі вітання з Різдвом Христовим.
Buon Natale e grazie per il vostro sostegno Ucraina.
Joyeux Noël, merci pour votre soutien à l'Ukraine.
Frohe Weihnachten und vielen Dank für Ihre Unterstützung der Ukraine.
Веселе Ваноце, а дякуємо за підпору України.
Веселих свят і дякуємо за support для України.
Merry Christmas and thank you for support Ukraine.
Merry Christmas, Состе Україна, Ойсте курете арігато.
Вітаємо з Різдвом Христовим та слава Україні!
Героям слава!